Франклін Рузвельт вітається і одразу каже: "Знімайте штани". Кеннеді отетерів, може, йому причулося, може, президент жартує. "Ні, — каже Рузвельт, — я не жартую, знімайте штани". Здивований Кеннеді змушений послухатись наказ верховного головнокомандувача. Відстібає підтяжки, спускає штани. Рузвельт задоволений, каже: "Я чув це від людей, які бачили вас на пляжі, але мусив переконатися. Ви не підходите на роль посла в Британію. У вас занадто криві ноги". "Але до чого тут ноги?" — дивується Кеннеді. "Як? Хіба ви не знали?" — вдає здивування Рузвельт. "Перед тим, як вас призначать послом, британці примусять вас пройти певну церемонію. Вас одягнуть у короткі штанці, бриджі і панчохи. І тоді всі побачать, які криві у вас ноги. Зроблять фотографії, ми станемо посміховиськом на весь світ". Після того, як Кеннеді залишив овальний кабінет, Рузвельт з сином добряче насміялися. Сміх сміхом, але Кеннеді таки